Це не аукціон Корея. Це ми просто зараз будуємо майданчик другий, бо у нас вже стільки автомобілів, ми приганяємо по сорок авто з Кореї без пробігу по Україні, не з таксі, і будь-якого типу можемо пригнати. Ось, ми спеціалізуємося, надаємо послуги лізингу на автомобіль. А якщо бути точним, то оренда автомобіля з правом викупу. Ви можете вибрати собі автомобіль, який вам подобається з ринку, ми можемо купити. А, або ви можете вибрати авто у нас. І зараз вам покажу і трошки розкажу про нас. Ось. А, що, як ми взагалі, якщо співпрацюємо? У нас це просто умови людські. З, повага до людей велика, завжди все підтримує людей. Надаємо змогу розвитку. Ви можете взяти автомобіль як свою власну інвестицію, виплачувати, і протягом терміну, який ви виплачуєте, ви закриваєте автомобіль, і ми на вас його переоформлюємо. У нас дуже багато авто, всі автомобілі з оригінальними пробігами, це раз. Автомобілі з таксі не беремо, автомобілі різного класу, типу і бюджету. Е, є і преміум клас, є бізнес-клас, є комфорт-клас, є економ-клас. Автомобілі дуже багато у нас, ми спеціалізуємося на Кореї, тому що ми приганяємо, нам подобаються ці автомобілі, вони моторесурсні, невибагливі, в принципі, але у нас є такі автомобілі, як Volkswagen Jetta, Volkswagen Passat, Шкоди Fabia, це бюджетний варіант автомобілів, саме Шкоди Fabia. Ось, тому що тут найменші платежі у виплату, це дуже зручно. Ось, у нас бачите, скільки автомобілів? Дуже багато, і це ще не все. Кожного тижня ще припливають автомобілі всі нові, нові постійно. Електроавто, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Ось, газові автомобілі, Renault Samsung в кузові Талісман, дуже класні, комфортні, величезні автомобілі з просторим великим багажником на п'ятсот шістдесят літрів. Так само ес ем п'ять, теж вони здоровенні, комфортні лайнери. До речі, ці авто можна взяти з першопочатковим внеском десять тисяч гривень. Заходьте, дивіться огляд, я сьогодні буду робити на саме на цей автомобіль, бо ціни ми позменшили на авто і зменшили першопочаткові внески, це дуже важливо. Ось, е, Mazda сі ікс п'ять шістнадцятого року можна в лізинг взяти. Внески різні, три, чотири, п'ять тисяч. Ну, чим більше внесок, тим краще для вас. Це ми робимо не для себе, а для вас. Чим більше внесок, тим менше ви платите за автомобіль. Тому що ми не банк, ми не фіксуємо суму, а ми віднімаємо від вартості автомобіля і надаємо відсоток своїх послуг на вартість авто, який залишається. Dodge Journey дві тисячі чотириста, Renault Samsung газовий, Passat два і п'ять, дуже вітаємо, ці двигуни класні, атмосферники, надійні, ходять, моторесурсні вони, коробки автомата, Aisin, клас. Теж Samsung, надійні, газові, неприхітливі автомобілі на автоматі, дуже зручні, економні, Сонати, газові, бензинові. У нас є варіанти, але беремо не всі.
Є, є, є моменти по двигунам, беремо не всі сонати бензинові. Ось можемо під вас купити, якщо потрібно авто. Hyundai Avante газові на гідротрансформаторі. New Rise в новому кузові Соната. Ось такі автомобілі у нас, дивіться, гібрид три і шість розхід палива, Іонік, електроавто двісті тридцять запас ходу, є в чорному, в білому кольорі, є в місто Києві цей автомобіль, є в місті Харкові автомобіль. У нас філіали в містах Київ, Харків, Львів, Одеса. В кожному з філіалів є автомобілі. Або можемо ми перевести авто в ваш філіал, де, ну, в наше місто, де є філіал, де ви знаходитеся. Ось, у нас авто дуже багато. До речі, це електроавто, десять тисяч гривень першопочатковий внесок, запас ходу тут сімдесят сім кілометрів. Ми не приховуємо взагалі жодних моментів по автомобілю. Автомобілі всі в технічному, ідеальному та візуальному стані. Ми займаємося, ми обслуговуємо, там будується майданчик і новий малярний цех. Ми компанія CAR id, завжди до ваших послуг. Ми насамперед люди. Ось, і совість – це про нас. Чистота, прозорість – це ми. За номером телефону, під відео, у профіль заходите, ось тут кружочок, туди там номера, або тут ось внизу, тут відео, там номерки є. Чекаємо на вас.